Дорогі друзі, вся країна зараз живе фронтом, починає і закінчує свій день, якщо не переривається вибухами шахедів і ракет, новинами з фронту, і прагне перемоги України. Якщо ми хочемо перемоги України, якщо ми прагнемо зупинити ворога, ми маємо захистити наших воїнів. Ми маємо озброїти їх, ми маємо надати необхідне обладнання від кевларового шолому і бронежилета до всіх необхідних форм обладнання від ночника до дальноміра, від зброї до боєприпасів. І дуже важливу складову в цьому оснащенні відіграють фортифікаційні споруди. Я хотів би нагадати, що ще в серпні місяці 23-го року політична сила, яку я маю честь очолювати, «Європейська солідарність», руба поставила питання. Хочу наголосити, що це було в розпал контрнаступу українського, що треба негайно забезпечити розбудову фортифікаційних споруд. У відповідь ми почули, що, друзі, так будівництво фортифікаційних споруд буде перешкоджати наступу, бо людей буде позиція, що ми не віримо в власний наступ. І тоді нам відмовили. Ми ставили це питання в вересні, в жовтні, в листопаді, в грудні. І в грудні місяці я прийняв рішення, що за рахунок коштів благодійного фонду ми готові запропонувати будівництво фортифікаційних споруд власними силами. Так само, як ми це робили в 2014-2015 роках, коли збудовані нами фортифікаційні споруди, збудовані там, де треба, збудовані так, як треба, і збудовані за бюджетом, який був абсолютно прозорий, зупинили ворога 10 років тому. Сподіваюся, що зупинили би і зараз. Кошти, вартість взводного, ротного опорного пункту і зараз мене розбуди, спитай, я вам скажу, що вони коштували від 3 до 3,5 мільйонів гривень. І не вкрадеш. Нам вперто стверджували, що ми намагаємося це робити для піару, а фортифікаційні споруди всі збудовані. В лютому місяці я безпосередньо запропонував керівництву міських і обласних військово-цивільних адміністрацій: дайте нам ділянку, ми збудуємо це зараз. Нам відмовили. Тобто спочатку, звичайно, погоджувалися, потім, і коли бачили, хто це береться будувати, негайно зупинялися.
І навпаки, з лютого нас переконували, що фортифікаційні споруди найвищої якості повністю готові. Хочу нагадати, що в 2014-2015 роках ми збудували це за 2,5 місяці. Є приклад з боку ворога, бо влітку 23-го року так звані лінії Суровікіна глибиною аж до 25 кілометрів з дуже щільним мінуванням також були збудовані під вогнем нашої артилерії за 2-2,5 місяці. Де ж наші фортифікаційні споруди? Іспит фортифікаційні споруди пройшли під час наступу на Авдіївському напрямку. Там, коли вибили наші війська, зачепитися не було за що. Бо споруди були побудовані лише на папері, якісь окопи були вириті в чистому полі, що не можна зайняти позицій. В сучасній війні, коли це війна дронів, це просто пастки для воїнів. І для того, щоб зупиняти ворога, пропонують інші позиції. Зупиняти тілами, зупиняти м'ясними або зустрічними штурмами, а ще без ешелонованих шляхів оборони, без РЕБу, без FPV, без розвідки, без нічого. З лютого місяця ми ставили питання негайно зареєструвати в парламенті тимчасову спеціальну комісію для того, щоб парламент виконав свою конституційну функцію і перевірив якість, вартість і щільність збудованих фортифікаційних споруд. Спочатку нам казали, що це дуже таємно. Ворог через розвідку бачить кожну ділянку фортифікаційної споруди. А для українського народу і для українського парламенту це військова таємниця. Ми подивилися і вимагали, дайте нам вартість матеріалів і вартість послуг. Як тільки вони почули це від нас, вони тут же утаємничили спочатку ДСК, а потім цілком таємно вартість послуг, перелік послуг і перелік матеріалів. Ба більше, в повному обсязі і створена нарешті в 22 травня комісія цього року в повному обсязі не може отримати необхідну інформацію. Чому так відбувається? Комісія працює вже 2,5, скоро буде 3 місяці. Вона кожен день має засідати.
Але влада її сформувала не для цього. Хочу нагадати, що тимчасові спеціальні, тимчасові слідчі комісії – це інструмент опозиції. Щоб опозиція мала можливість здійснювати парламентський контроль за діями влади. У влади є для цього виконавча влада. Скільки вже не збиралася комісія? Декілька тижнів. Тоді, коли вона має працювати кожен день. Скільки вона зібрала інформації? Майже ніскільки. Тим, хто навіть направив запити з членів комісії, в першу чергу від опозиції, голова, керівництво комісії дозволяють сьогодні не відповідати, відповідати неякісно, без відповіді на поставлене запитання. І це дає можливість зробити висновок. Комісія, так само, як і комісія по вагнеровцям, і всі комісії, які очолюються, комісії Тищенка, які очолював, всі комісії, які очолюються владою, слугами, вони створені лише для того, щоб заговорити питання, утаємничити, відмазати владу. В повному обсязі це стосується і комісії по фортифікаційним спорудам. Куди ділися як мінімум 38 мільярдів гривень, які урядом були спрямовані на будівництво фортифікаційних споруд? Ділися в завищені ціни на послуги, в завищені ціни на матеріали, в неправильні місця вибору місць побудови фортифікаційних споруд і в величезний 90% незавершеність будівництва. А ціна, за яку заплатили ми за це, десятки життів, а може й сотні. Починаючи від Авдіївського напрямку і закінчуючи Вовчанськом. І на сьогоднішній день просування ворога на Покровському напрямку та на більшості напрямків пояснюється лише тим, що ми не маємо фортифікаційних споруд. А при цьому гроші для будівництва дорожнього є. І в 2023 році 44 мільярди було витрачено на дорожнє будівництво. І вже в 2024 році, коли вже все зрозуміло, 17 мільярдів гривень витрачені в цьому році. В тому числі, звертаю вашу увагу, 363 мільйони було витрачено на дорогу Вовчанськ-Харків для того, щоб зручніше було наступати російським військам. Фортифікацію не будують, дороги будують, бо навчилися красти. І тоді нами було прийнято рішення, щоб ми передавали техніку, яку ми закупили і законтрактували, Інженерним бригадам, бригадам сил підтримки. І я можу констатувати, що і якість, і відданість роботи на нашій, принаймні, техніці в ділянках, де відповідають військові частини, блискуча. Хочу окремо відмітити командирів інженерних бригад, бригад саперних, бригад сил підтримки, бригад ДССТ, що поставлені завдання виконуються своєчасно і з необхідною якістю. Тільки нема грошей і нема техніки. Я і мій фонд викупили весь обсяг виробництва українського виробника ескаваторів до кінця року. Знаєте чому? Бо держава в них закупила ескаваторів ноль. Виділено на це грошей ноль, не говорячи вже про імпортне забезпечення. І в цих умовах ми маємо дуже жорсткі пропозиції, вимоги. Перше. Негайно відновити працездатність комісії по БПЛА і фортифікаційним спорудам. Для цього треба негайно звільнити голову комісії від «Слуг народу», якому, уявіть собі, офіційно висунута підозра в скоєнні кримінального злочину, пов'язаного з корупцією, і підозра висунута Національним антикорупційним бюро і погоджена спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Нема часу Верховній Раді проголосувати звільнення злочинця, тому що він виконує дуже важливу функцію, він ховає злочини влади. На сьогоднішній день уже результати наших матеріалів, результати Рахункової палати, результати журналістських розслідувань були чітко доведені, що ціни завищилися від 20% до 4 разів. Ціни на деревину, ціни на метал, ціни на послуги будівництва, і жоден з них не було завершено. Пояснення, чому не проводяться прозорі конкурси, бо вони все утаємничили. Як? Це ж дискредитує прозорі системи державних закупівель, які були створені моєю командою під час моєї каденції. А зараз ми пожинаємо плоди, бо вони проводять міждособойчики, і це призводить від шалених корупційних скандалів, починаючи від Охматдиту будівництво, де Фірма, яка не має жодного досвіду, єдина перевага якої, що вона пов'язана з організаторами конкурсу і з діючою владою, виграє тендери на сотні мільйонів. На чому? На житті і здоров'ї маленьких пацієнтів Охматдита, які попали під ракетну атаку російського ворога. Вже навіть руки не повідсихали від тендеру на будівництво військового кладовища. І там тендер на 2 мільярди виграє компанія, яка була створена під час проведення тендеру. Єдина перевага якої є вона від влади. І тільки наша з вами реакція зупиняє корупційні оборудки на сотні мільйонів і мільярди гривень. На ці питання має точно дати відповіді уже не просто тимчасова спеціальна, а тимчасова слідча комісія, яка буде розслідувати корупційні злочини і під час будівництва фортифікаційних споруд, і під час закупівлі безпілотних літальних апаратів. Я маю право це стверджувати, бо більше 25 тисяч високоякісних, повністю укомплектованих FPV-дронів фондом поставлено на фронт. А це означає, що це десятки тисяч русні знищено і тисячі українських воїнів захищено і завдяки цьому залишилися живими. А гроші, які були виділені бюджетом, які були забрані з суб'єктів місцевого самоврядування, ПДФО, були розграблені, вкрадені, невикористані, а наші воїни залишились без БПЛА, без систем РЕБ, в тому числі окопного РЕБа, без FPV і без фортифікаційних споруд. За це точно треба відповідати. І це на власні очі бачать цю корупцію наші партнери. І це є абсолютний ризик того, що допомога буде скорочена. Но і не із-за того, що партнери не допомагають, а із-за того, що влада діє таким чином, коли гроші платників податків, гроші волонтерів, гроші місцевих бюджетів розкрадаються саме в такий спосіб. Звичайно, що ми з цим не збираємося миритися. Друге, нам треба збільшити чисельність ДССТ, чисельність сил підтримки і на них покласти, забезпечивши їх технікою, фінансами, всім необхідним обладнанням, матеріалами, щоб вони будували фортифікаційні споруди, бо це захистить життя наших воїнів. Бо вони нібито не можуть, виконавці, цивільні, ВЦА, знайти підрядників, які їх будуть будувати. Я кожен тиждень на фронті і бачу, як працюють наші військові. Блискуче. Вони все зроблять. Дайте їм машини, дайте їм гроші, дайте їм матеріали. І заберіть саперні лопатки, якими ви думаєте, що вони мають будувати фортифікаційні споруди. Третя позиція. За підсумками вже майже 3 місяців роботи комісії, негайно треба притягти до відповідальності тих посадових осіб, які мають наглість не відповідати на запити комісії або не надавати інформацію, приховуючи це під грифом таємності. Ні тимчасова спеціальна комісія, ні антикорупційний комітет не мають доступу до цієї інформації. Ви збожеволіли. Четверте. Впевнені в тому, що в першу чергу комісія має звертати увагу на одну важливу складову – на ціни. І сьогодні позиція цін, позиція якості і позиція добропорядності підрядників має бути під мікроскопом досліджена тимчасовою в майбутньому слідчою комісією. П'яте. Нам треба негайно ухвалити пакет законопроєктів по мотивації військовослужбовців. Не автобуси ТЦК на вулицях, а прийняття закону про ротації, прийняття закону про демобілізацію, прийняття закону про гарантоване забезпечення кожного військовослужбовця всім необхідним переліком із натівського переліку Save Soldier, захисти воїна. І кожен, хто йде на фронт, має бути чітко переконаний, що він має все необхідне. Від рації до тепловізора, від боєприпасів до зброї, від необхідності детального навчання до всієї необхідної форми, до того, щоб він мог виконувати свої обов'язки. Ми робимо свій внесок. Більше 200 уже прально-душових комплексів, майже в більшість батальйонів Збройних сил України поставлено на фронт. Без жодної копійки бюджетних грошей. І без жодної копійки, до речі, будь-яких інших. У нас справа громад, і благодійний фонд Порошенка повністю це фінансує, починаючи від прально-душових і закінчуючи пересувними авторемонтними майстернями, шиномонтажем, командно-штабними машинами, безпілотними оперативно-тактичними літальними апаратами «Посейдон». Ну і зараз є дуже важлива позиція, яку ми пропонували, це комплекс протидії технічним розвідкам «Айпетрі». Дуже важлива позиція щодо недопущення Прийняття урядового законопроекту про податки. Колеги по «Європейській солідарності» вже детально описали цю позицію, але я раджу послухати нашу аргументацію, да врешті-решт послухати хоча б спецпредставника з президента Сполучених Штатів пані Пріцкер. Я її дуже добре знаю і працював разом з нею. Звертаю увагу на її оцінку урядового законопроекту, який стверджує, вам не податки треба піднімати. Не пам'ятаю, хто цитував з відомого мультфільму фразу, що коли влада, уявіть собі, запровадила податок на повітря, ці негідники стали менше дишати. Така сама ситуація буде і з українським бізнесом. Він або закриється, або перейде в тінь, але точно додаткових коштів не буде зібрано. А звідки ж брати кошти? Єдине, на що звертає увагу влада і представники влади в парламенті, включаючи з головами комітетів, це те, що якщо не буде податків, не буде грошей в українських воїнів. По-перше, і так, на жаль, я можу констатувати, що ті обіцяні, прийняті і проголосовані парламентом, гарантовані кошти для забезпечення, включно з 70 тисячами гривень. Пам'ятаєте, як ми раділи, коли пробили і подали цей законопроект? Буваючи на фронті, я можу вас розчарувати. Майже нема нікого, хто би отримав ці 70 тисяч. Бо влада маніпулює таким чином, що жоден не пробув в умовах, які дають право на це, всі 30 днів. Бувають 18, 25, 28, потім роблять це, щоб перервати 30 днів поспіль. Вони і так не дають грошей. Але ми маємо примусити, в першу чергу, зобов'язати їх фінансувати армію. За рахунок чого? За рахунок тих, хто краде з кишені солдата. За рахунок тих, хто отримує 2 мільярди єдиного марафону. Вони з бюджету фінансують свою власну пропаганду за рахунок воїнів. Щойно вийшло і оприлюднено розслідування Рахункової палати, де чітко аналізується діяльність телеканалу «Рада». Це парламентський кошторис. І замість висвітлення роботи парламенту вони дерибанять сотні мільйонів гривень. Якщо не вистачає грошей, шановний і нешановний уряд, робіть секвестр і прибирайте ці видатки. Прибирайте видатки на утримання чиновників, бо в Україні залишилося менше людей. Частина на фронті, значна частина виїхала. А вас кількість і бюджети ваші лише зростають. Скорочуйте чисельність ДБР, БЕП, і інших трутнів, які на сьогоднішній день руйнують інвестиційну привабливість і плодять корупцію. Я наголошую, що наші пропозиції, які запропоновані під секвестр, можуть стати основою урядової позиції, і ми зможемо в такий спосіб захистити українську землю, захистити українського воїна, захистити українську державу. Отже, позиція по фортифікаційним спорудам, корупція, яка панує сьогодні при проведенні тендерів, і мотивація воїнів прийняттям закону про мотивацію, який поданий Європейською солідарністю, є пріоритетом. Але перше, з чого ми мали б почати, як і було домовлено, це закон про заборону РПЦ в Україні. Треба дати можливість тим вірним і священникам УПЦ МП або приєднатися до Православної церкви України, або повертатися і називатися так, як вимагає закон, поданий за моєю ініціативою. Якщо центр управління вашою церквою знаходиться в Москві, якщо ваші патрони від Деркача до Новінського перебувають в тісній координації з росіянами, а Деркач навіть зараз висувається сенатором, маючи вже довгий час російське громадянство від Астрахані, то я хочу всім нагадати, що саме провокативні звинувачення, які були адресовані на адресу президента Байдена і президента Порошенка, розповсюджувались саме ФСБ через Деркача, Дубінського і інших негідників. І от на сьогоднішній день Верховна Рада, незважаючи на перерву, яка була оголошена, має перервати відпустку, зібратися, проголосувати церкву, проголосувати зміни до фортифікацій, проголосувати закон по мотивації військовослужбовців, проголосувати ті законодавчі ініціативи, які зміцнять позиції України. Бо ми маємо одного фантастичного переговорника на переговорах з Росією, і ім'я цього переговорника, цього дипломата – Збройні Сили України. Я вірю в них. Дякую.